Один навколо світу. Мореплавець Тома Ковіль встановив новий світовий рекорд. Усю земну кулю француз обігнув на своїй яхті під вітрилом за 49 днів. Відчайдух спав по 4 години на добу і каже, ледь не з'їхав із глузду.
Гучний писк і чітка лінія на моніторі. Француз Тома Ковіль повернувся туди, звідки стартував, обігнувши всю земну кулю менше ніж за 2 місяці. Це найшвидша самостійна подорож під вітрилами навколо світу.
49 днів, 3 години, 7 хвилин і 38 секунд.
Попередній рекорд, що тримався останні 8 років, Тома Ковіль поліпшив на цілих 8 днів. У французькому Бресті герої зустрічали десятки човнів та тисячі шанувальників. Встановити світовий рекорд французу вдалося лише з п'ятої спроби. Усі попередні виснажливі кількамісячні подорожі були даремними. Мореплавець зізнається, цього разу більше 4 годин на добу не спав і свій тримаран гнав на межі можливостей.
Щось прогавиш, і ти мертвий. Це як альпінізм без страховки. Втратиш зчеплення з поверхнею, ти зірвешся, тобі кінець.
Тримаран дуже швидка яхта, зроблена з трьох корпусів. Вона глибоко не занурюється і майже летить над водою. Але в цьому й головна небезпека. Якщо її підкине у повітря, втримати неможливо. Ще одне випробування для шкіпера – майже 2 місяці провести наодинці з самим собою у відкритому морі. Тома каже, так недовго і збожеволіти.
Дуже складно переключитися. Ці емоції, зустрічати інших людей, говорити з людьми – це дуже зараз дивно.
На березі відчайдуха найбільше чекали дружина та двоє дітей. Сам мореплавець каже, тепер, коли перемога позаду, має нові мрії. Кілька днів відсипатися і нарешті постригтися. Максим Дорошенко, События, канал «Україна».